Хоч іще й не сезон, підступитися до води на черкаських пляжах непросто. Шлях до неї встелений сміттям. Через те, що взимку сюди вивозили сніг із міста, навесні бруду тут назбиралося чимало. Рекреаційна зона нині і для прогулянок непридатна. На кожному кроці використана тара, склянки, пакети, папір, недопалки, побутові відходи та гілля. Вулиця Пастерівська напередодні свят з успіхом могла б стати майданчиком для зйомок мультфільму «Воллі». Утім, жителі мікрорайону до такого краєвиду вже звикли і особливо не дивуються.
В прошлому году те ж саме було. Тільки що, наскільки я зрозумів, додавалося, що поставили ящики, ну ніякого ж толку ж немає.
Ніхто її, мабуть, не вбирає, тому що скільки раз хожу і постійно така вона грязна.
Люди нарікають на місцеву владу.
Бо це Одарич все убрав. Бо тому що вже стидно тут жити, стидно.
Та міські керманичі переконані, вина самих черкасців не остання.
В цьому році зима затягнулася дуже надовго, і ви знаєте, з кожним, як кажуть, днем сміття все ж прибавляється і прибавляється. У нас люди, ну, мешканці нашого міста, чомусь вони вважають, ну, частина мешканців, я не хочу сказати за всіх, але чомусь вони вважають, що можна викидати сміття навколо смітника, навколо урни і, ну, як кажуть, тільки не в урну і тільки не в смітник.
Відтак досягнути чистоти та порядку в місті керівник департаменту житлово-комунального господарства прогнозує до кінця квітня. Утім, наголошує, без практики проведення суботників не обійтися.
Активність була на суботники, було більш чотирьохсот людей прийшло, але, на превеликий жаль, це були роботники комунальних служб.
Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.